Рецепт дуже смачних міні-чизкейків з цікавим поєднанням смаків, а саме ананасу, персика та сиру дорблю. До речі, справжній дорблю від німецького заводу Кейзера і Шампіньон продається у вашому місті у супермаркетах. І так, для основи до подрібненого печива додаємо розтоплене вершкове масло і викладаємо масу по одній столовій ложці до паперових форм. Утрамбовуємо стаканом. Відправляємо в морозильну камеру на 20 хвилин. Для сирної маси з'єднуємо сир, вершки, пудру та крохмаль і перебиваємо блендером. Далі додаємо яйця і перемішуємо усе вінчиком до однорідності. Ну і, звичайно, нам потрібно натерти сиру дорблю. До речі, він безлактозний та вегетаріанський. Закидаємо натертий дорблю до сирної маси і акуратно перемішуємо. Розкладаємо по формах, трішки залишаючи місце, тому що чизкейки будуть злегка підніматися. Випікаємо при 160 градусах 15 хвилин, даємо повністю охолонути. До шматочків ананасу та персика додаю пересипані між собою цукор та пектин і проварюю масу 1,5 хвилини після закипання. Відправляю в холодильник на 2 години і викладаю зверху чизкейків, які також повинні постояти в холодильнику як мінімум 5 годин для стабілізації.